Коротше, по-моєму, з цим тренуванням простіше всього накачати м'язи, розвити витривалість та силу. Одразу переходимо до самих вправ і тренування. Тренування потрібно робити по 4-5 підходів на перекладині та брусах. Починаємо з брусів і робимо віджимання максимально якісні, з рівними ногами, першим підходом. Звичайно, найважче показую вам, що робиться. Тому що можна робити підхід на максимум зовсім по-різному, з різною основою і з різною якістю. Але яким чином кожен з вас буде робити ці підходи, самі для себе вирішуйте. Немає точної конкретної якоїсь 100% схеми того, яким чином і як це робиться, але показую від найкращого і найтяжчого до найпростішого свої підходи. Другий підхід – це також підхід на максимум, неважливо скільки разів виходить, але уже не такою якістю. Ноги в колінах чуть-чуть можуть згинатися, можливо робити навпаки, спочатку гірші підходи, легші, а потім важчі, кому як зручніше, але просто показую вам декілька варіантів степенів цих підходів. І всього лиш буквально на декілька відсотків зменшивши якість підходу і віджимань, просто потрібно робити наступний підхід на максимум. Таке тренування недовге, воно по часу швидке, в принципі, в порівнянні з іншими тренуваннями, які робляться довго і в яких зовсім інший ефект. Тут конкретно тренування таке, в якому потрібно робити підхід за підхідом і під час цього практично віддихати від хвилини до 3-5 хвилин максимум. Самі вирішуйте інтуїтивно, звичайно, також, скільки разів вам підтягуватись та віджиматись, залежить від вашої сили та витривалості, але скільки віддихати, це, звичайно, вже ви відчуєте 100% по своїй інтуїції, але 100% намагайтесь не більше 5 хвилин. Взагалі, це тренування як приклад того класичного тренування, яке можна робити, і качати м'язи, розвивати витривалість та силу. І воно підійде абсолютно всім, неважливо, який в кого рівень. Звичайно, якщо ви вмієте хоча б декілька разів віджиматись та підтягуватись, то можете сміло починати робити це тренування. Третім підходом показую вам уже трішки швидший підхід. Можливо, якість ще не така якісна, як в другому підході, показаному в цьому відео. Але зверніть увагу на швидкість того, як виконується віджимання. І якщо повільніше робити віджимання, то, звичайно, кожне віджимання можна, випрямляючи свої руки в локтях і тримаючи концентрацію уваги на тому, щоб ноги тримались рівними та інші частини тіла, які мають бути в яких кондиціях і основах, то їх потрібно так от підтримувати і тримати. І для цього, якраз робивши повільніше віджимання, можливо, це розумом, думками зробити, фокусуючи свою увагу. Так набагато простіше. Звичайно, коли робиться швидкі віджимання і тренування, то тоді, само собою, з кожним підходом, таким швидким, менше акцентується увага на якості виконання віджимань, а більше на самих результатах і на тому, скільки разів вийде зробити в одному підході. Тому витривалість так більше розвивається, а якість, сила та м'язова маса не так сильно може прокачуватись, як при швидких таких підходах. Тому самі для себе вирішуйте, який з підходів будете обирати першим, тому що в когось може бути перший підхід як блін комом, не зовсім добре получатись, а другий, третій, четвертий підхід уже набагато краще. В середньому 4 підходи, по-моєму, це ідеальне число для того, щоб робити тренування для прокачки м'язів, розвинення витривалості та сили, але 5 підходів також хороша цифра. Тому, в принципі, кому як більше подобається і в кого як тіло краще себе почуває під час виконання тренування в якій кількості підходів. В цьому конкретному підході на швидкість тут більше, звичайно, помилок в якості виконання самих віджимань, але якщо, для прикладу, ви будете робити 4 підходи, як в даному прикладі і відео, так само або щось схоже, де один з підходів буде дуже якісний, другий не такий, третій чуть-чуть ще неякісніший, а четвертий взагалі не супер якісний, але це для тих, хто не розуміється, буде виглядати також якісним хорошим підходом. Тобто під час таких віджимань особливо ніякого віджимання немає неповного чи якогось неякісного, але, звичайно, якщо акцентувати увагу на якості, то можна завжди робити все якісніше, краще і набагато ефективніше для того, щоб прокачувати м'язи, набирати силу, розвиватись в таких напрямках. І, звичайно, для того, щоб розвивати витривалість, то такі швидкі підходи на максимум, де потрібно багато разів зробити і не так приділяти сильну увагу якості, то це якраз дає витривалість. Але якщо будете робити це тренування, таке класичне, звичайне, для того, щоб розвивалася витривалість і сила і м'язова маса, то один-два підходи будуть більше прокачувати силу та м'язову масу, а інші два будуть більше розкачувати витривалість та розвивати її. Тому, в принципі, якщо будете совісно робити це тренування і намагатись просто 4 підходи робити, або навіть 5 з віддихом по декілька хвилин між підходами, намагатись якісно робити кожен підхід, в якомусь підході якраз для того, щоб не повторятись і розвивати водночас і силу, і витривалість, і набирати м'язову масу, то акцентовано спеціально робити швидкіший підхід, десь якісніший підхід, десь не швидкий, але якісний, але не такий повільний і не такий супер бистрий. Тому, в принципі, от оці всі дані основи балансуючи, можете просто так інтуїтивно робити класичне тренування і з цим тренуванням дуже добре розвиватися та підкачувати своє тіло, підготовлюючи його для сильніших тренувань, розвитку витривалості, сили та набору м'язової маси, які, звичайно, ви можете подивитися в минулих відео серіалу проекту «Як накачатись своєю вагою тіла в домашніх умовах на перекладині та брусах» і в майбутніх відео, які будуть ще на цьому каналі. Підтягування, звичайно ж, показую вам також декілька підходів. Один з підходів не самий якісний, першим цей раз показую якраз трішки навпаки, від найменш якісного до найякіснішого, тому що тут коліна зігнуті, ноги нерівні, тіло розшатується, але, в принципі, якщо хтось з боку дивився б моє підтягування, то сказав би, що це дуже якісні підтягування. В принципі, воно так і є, тому що повністю амплітуда величезна, навіть більше, ніж за підборіддя підтягування робляться, і не сильно тіло розшатується. В другому підході вже чуть-чуть повільніші підтягування, але трішки також тіло розшатується, немає такого чіткого балансу і багато міні-помилок, які, в принципі, можливо, комусь непомітні, але для цього тренування і для того, щоб розвиватись, це ідеальні підходи. Тому також віддихайте від хвилини до 5 хвилин між кожним таким підходом. Звичайно, робіть один підхід на брусах, другий, третій, четвертий, потім 4 підходи на перекладині. І таким чином ви просто більше акцентуєте свою увагу на підходах і будете краще розуміти, відчувати своє тіло, і вам буде простіше виконати це тренування.
Звичайно, можете не слухати ці поради і робити по-своєму, але якщо хочете хорошого результату, то 100% робіть так само, як показано в цьому відео, і слухайтесь всіх порад і підсказок. Четвертий підхід, на відміну від третього, вже якісний. Третій також був повільний, якісний, четвертий взагалі повільні підтягування, і якраз такі підтягування більше качають м'язи. І таким чином комбінуйте всі ці підходи. Щасти вам в тренуваннях. Програма тренувань під відео.